Ubisoft дуже популярна в ігровій індустрії компанія, яка дала геймерам такі проекти, як Splinter Cell, Assassin's Creed, Far Cry. Ну так, починали Crytek, але конвеєр запердолили саме юбіки, Watch Dogs та багато інших. Компанія Ubisoft зараз відома у всьому світі, зокрема конвеєрами, переносами та падінням акцій, але про це пізніше. Все-таки компанія дійсно велика, всесвітня і з величезними статками. А колись давно її історія починалася з однієї невеликої ферми на північному заході Франції. Вітаю, піпли! Ви на україномовному ютубі, біля мікрофону Дім Дімич. Зараз я розповім вам, як починала Ubisoft, хто заснував компанію, які ігри принесли їй успіх, а також чому стрімкий розвиток перетворився на стагнацію. Тисніть на підписку, вподобайку, пишіть коментар, за можливістю підтримуйте на Patreon чи разовим донатом. Всі посилання в описі. Починаємо. Щоб краще зрозуміти, що таке Ubisoft, потрібно розібратися, чия це компанія, хто її створив і ким вона керується зараз. Отже, дата заснування компанії Ubisoft 1986 рік. Так, це було дуже давно. Повна назва Ubisoft Entertainment SA. Засновники брати Гіймо. Ів, Мішель, Жерар, Клод та Крістіан. Ключові постаті Ів Гіймо, голова, та Яніс Малат, голова в Монреалі. Кількість студій та підрозділів у світі 47. За останніми даними, що гуляють в інтернеті, в компанії працюють 20 324 персони. Успіх компанії Ubisoft ґрунтувався на багатьох показниках. Зокрема, лише продажі становили 751,3 мільйона євро, з яких лише за друге півріччя було отримано 392,1 мільйона. Це на 15,3% більше, ніж очікувалося, і на 13,7 більше, ніж аналогічний показник за аналогічний попередній період. При цьому більшу частину прибутку компанія Ubisoft отримала від продажу на консолі PlayStation, яка принесла 33% усієї виручки. На другому місці, це 21%, знаходиться продаж для персональних комп'ютерів, а на третьому 19% для Xbox. Останні місця відповідно дісталися мобільним іграм та Nintendo Switch. Крім перерахованого, компанія Ubisoft прозвітувала про зростання на 15% своєї ігрової аудиторії. Да якого біса, скажете ви? Так, це статистика на кінець 2021 року. Популярність їхніх франшиз досить популярна, та й незважаючи на не завжди вдалий реліз, ігри такого масштабу випускати здатний не кожний. Ні, я не захищаю юбіків, я також хочу грати в Far Cry 3, а не 6, і за Еціо, а не Байка. Хоча Origin мені сподобалося. Та факт лишається фактом. Історія компанії Ubisoft досить цікава, хоча б тим, що її започаткувала лише одна сім'я, а конкретніше брати Гіймо.
Крім того, цікаве досить вибухове зростання популярності і, як наслідок, доходів компанії, яке і призвело до того, що на даний момент це один з найвідоміших брендів в ігровій спільноті. Незважаючи на те, що деякі геймери зараз негативно відгукуються на продукцію компанії Ubisoft, фактично компанія продовжує випускати нові ігри, не зупиняє розвитку і так чи інакше знаходить підхід як до старої, так і до нової аудиторії. Історія компанії починається приблизно на початку 80-х років з братів Гіймо, які виросли у родині фермерів. Батьки намагалися давати братам максимум навичок, тож до моменту, коли Гіймо вирішили розпочати власний бізнес, вони вже мали багатосторонній досвід роботи в цій сфері, починаючи з найпростіших продажів і закінчуючи бухгалтерією. Брати дійшли висновку, що фермерський бізнес зараз уже не такий вигідний, як колись, і вирішили зайнятися торгівлею. Крім різних товарів, які брати продавали у своїх магазинах, вони почали торгувати комп'ютерами та програмним забезпеченням, а коли з'явилися комп'ютерні ігри, і ними теж. Поступово прийшло розуміння, що саме продаж програмного забезпечення, а конкретніше ігор, приносить компанії прибуток більше, ніж інші напрямки. В результаті брати Гіймо почали більше уваги приділяти саме цьому напрямку. Вже 1984 року компанія, яка на той момент називалася Єльєму Інформатік, принесла братам 40 мільйонів франків. Брати почали розуміти, що можна продавати не лише чужі ігри. Гіймо вирішили створити власну компанію з розробки ігор, оскільки зналися на ігровій індустрії та любили комп'ютерні ігри. В результаті в 1986 році в історії бренду з'являється компанія Ubisoft Entertainment SA, яка випускає свою першу в історії гру під назвою «Зомбі». Для того часу проєкт мав досить новаторський підхід у сфері поєднання іконкового інтерфейсу з пригодницьким бойовиком. Цей підхід спричинив визнання гри критиками, і саме це й дозволило грі активно продаватися. Старший брат Ів Гіймо оперативно укладає угоди з Microprose, Sierra Online та Electronic Arts для того, щоб видавати ігри у Франції. Вже до кінця десятиліття ігри від компанії Ubisoft стали доступні в Німеччині, Великобританії та США, що дозволило до 1989 року досягти виручки в 10 мільйонів доларів. Продовжується історія Ubisoft з того, що компанія відкриває свій новий офіс у місті Монпельє, не плутати з Монреалем у Канаді. Ця подія сталася 1994 року, а от вже наступного 95-го гра Rayman від компанії Ubisoft буквально зриває банк. Проект вийшов як для MS-DOS, так і для консолі Atari Jaguar. Франшиза Rayman буквально стає легендарною, тож вона й досі популярна. Багато в чому завдяки саме цій грі компанія отримує світову славу і стає тим, ким вона є на даний момент.
Надалі історія компанії розвивається у 2000-х роках, коли вона купує The Learning Company, Blue Byte Software та Red Storm Entertainment. Blue Byte Software була придбана у 2001 році, і її серія The Settlers досі є відомою багатьма геймерами. Red Storm Entertainment була придбана раніше, у 2000 році, і вона відома створеннями ігор за мотивами книг Тома Кленсі. Досі величезна кількість ігор від компанії Ubisoft відомі за характерною частиною назви Tom Clancy's. Також у подальшій історії Ubisoft набуває прав на бренд меча та магії, а в 2009 році до компанії відходить студія Nadeo, яка відома такими культовими проектами, як Quest Mania, Shoot Mania, Virtual Skipper та Trackmania. Тож поступово компанія Ubisoft виходить на світовий ринок. Наприклад, вже в 2003 році компанія Ubisoft мала свої філії в 22 країнах світу. Розвиваються ігрові проекти. Виходять такі відомі ігри, як Assassin's Creed, Prince of Persia, Tom Clancy's Splinter Cell, Far Cry 2 та багато інших. За підсумками 2003 року компанія заробила 453 мільйони євро, а за 2004 ще більше – 508 мільйонів. За даними на 2004 рік, загальна чисельність співробітників компанії Ubisoft складала 2350 осіб. В тому ж 2004 році компанія Electronic Arts почала активно скуповувати акції компанії Ubisoft і досягла того, що неї на руках виявилося близько 20% усіх цінних паперів. Вже на той момент EA була відома вмінням швидко розносити куплені студії. На щастя, у 2010 році пріоритети EA змінилися. Компанія відмовилася від поглинання Ubisoft та продала 15% акцій, залишивши собі лише 5%. Також у 2016 році компанією Ubisoft зацікавився медіагігант Vivendi. За стислий термін компанія викупила 25% акцій Ubisoft. Понад те, Vivendi купує і Gameloft, мобільний підрозділ компанії Ubisoft. Мішель Гіймо, який на той момент обіймав посаду глави Ubisoft, на тлі цих подій залишає свою посаду, на яку приходить Ів Гіймо. За активної підтримки співробітників Ів починає активну війну за незалежність, викуповуючи акції компанії Ubisoft у інших власників, а також перепродуючи їх невеликі частини іншим компаніям. В результаті до 2018 року війну виграли. Між Ubisoft та Vivendi досягнено угоди про продаж усіх акцій Ubisoft за 2 мільярди євро. Втім, навряд чи Vivendi сильно засмутилися, оскільки ці цінні папери тоді вони купили майже в 3 рази дешевше – за 750 мільйонів євро. Перед тим, як розібрати стагнацію студії, згадаємо, які проєкти породила студія. Ігри, що досі випускаються під номерними частинами та мають свою публіку. Компанія Ubisoft має у своїй скарбничці безліч культових і, можна навіть сказати, легендарних проєктів, які сподобалися геймерам з усього світу.
Зараз їх і згадаємо. Серія Assassin's Creed, динамічні битви, паркур, таємні вбивства, цікава історія, чудова графіка. Ось чим відома ця серія ігор. Ну а також постійні аванпости та величезний світ. Зараз не про це. Як завжди, були менш популярні ігри в цій франшизі, але в цілому Assassin's Creed незмінно користується популярністю і нові ігри в цій серії виходять постійно. До того ж, серія Assassin's Creed є однією з найуспішніших в Ubisoft. Перша частина була успіхом підрозділу Ubisoft Montreal, Канада. На сьогоднішній день над серією працює вже кілька підрозділів Ubisoft. Ну, це видно. Tom Clancy's Splinter Cell – наступна серія ігор, яка також дуже популярна серед гравців, занурює в історію з таємними проникненнями на ворожі об'єкти, прихованими вбивствами та небезпечними перестрілками. Valiant Hearts – унікальний у своєму роді проєкт Ubisoft, який відправляє гравців в часи Першої світової війни. Але замість чергових активних стрілянин гра буквально занурює в атмосферу тих подій, пропонуючи гравцям унікальний досвід, дозволяючи прожити життя різних людей зі своїми особливостями, звичками та уподобаннями. Серія Rayman – одна із перших ігор компанії, нові частини якої продовжують виходити і досі. Цікавий сюжет, чудовий геймплей, кумедна графіка. Що ще потрібно для того, щоб стати легендою? Серія Far Cry, починаючи з другої частини. Це ігри від першої особи, які здебільшого шутери, але з елементами RPG. Серія ігор виділяється цікавими локаціями, великими просторами для вивчення, активними перестрілками, глибоким геймплеєм, наскільки це можливо, та захоплюючою історією. Але от останні частини взяли приклад з Асасину, ну або ж навпаки, та вдарилися у відвертий грінд, трішки розширивши або ж навіть змінивши концепцію гри. Beyond Good and Evil – це одна із найстаріших ігор компанії Ubisoft, яка досі користується величезною популярністю. У цій грі є все: відмінний сюжет, продумані персонажі, цікавий сеттинг і неймовірне поєднання жанрів, починаючи від квестів та стелс-екшену і закінчуючи космосимом та гонками. До речі, друга частина була офіційно анонсована у 2017 році. For Honor. Ця гра відрізняється дуже продуманою бойовою системою і фактично вся присвячена битвам. Декілька різних стилів, варіанти озброєння під кожну ситуацію та багато іншого. Rainbow Six Siege – дуже популярний, розрахований на багато користувачів шутер компанії Ubisoft, який розвиває ідею протистояння між силовими структурами і злочинцями різних мастей. Tom Clancy's Ghost Recon – серія, в якій гравцям зазвичай доводиться боротися на ближніх і далеких дистанціях, продумуючи тактику та малюнок бою ще до того, як він почався. Важливо грамотно розподілити позиції загону, замінувати підходи та багато іншого.
А от Tom Clancy's The Division розрахована на багато користувачів серія ігор компанії, в яких події відбуваються в трохи віддаленому майбутньому. Вірус, більшість планети мертва, залишки тих, хто вижив, борються за ресурси. А головний герой працює, власне, героєм, завдаючи добро тут і там. Всі ці ігри безсумнівно заслуговують на увагу, ба навіть зараз вони мають велику базу шанувальників, так, якісь більше, якісь менше, але мають. Та як вже, мабуть, всім відомо, компанія відзвітувала про свої доходи та плани на майбутнє і втратила 20% своїх акцій. Причиною тому стали відміна трьох ігор, ще один перенос черепа та кісток і банального зменшення доходу від продаж. Як так сталося? Велика успішна компанія з глибоким корінням та історією з року в рік випускала ігри з пріоритетом кількість, а не якість. Через свій масштаб компанія зазіхнулася на величезні відкриті світи майже щорічного випуску, які дійсно непогано виходять, досить обширні, різноманітні та наповнені, але без душі. Так, ігри по типу Far Cry чи Assassin являються хорошими та пропрацьованими іграми, але які тільки те і роблять, що вбивають твій час. І якщо одні скажуть, що ігри для того і призначені, інші захочуть грати для насолоди, а не грінду. Вибравши таку концепцію до випуску все нових тайтлів, компанія втратила індивідуальність до ігор, де навіть не рятує кардинальна зміна сеттингу. Своєрідний успіх лише в тому, що гру від Ubisoft, незалежно від тої ж тематики та сеттингу, видно ще за 100 кроків. Тож не дивно, що час прибутків від постійного клепання ігор підходить до кінця. Гравцям набридло одне й те саме в різній обгортці, а ігрова індустрія така, що якщо ти маєш об'єми та доходи, будь добрий, тримай рівень і конкуруй. Що ви думаєте про ігри від Ubisoft? Поділіться власними думками в коментарях, обговоримо разом. До речі, мені здається, компанія це як ніколи розуміє, тому і хоче продати ще одного тепер вже справжнього асасина і новий Far Cry з зовсім іншим підходом. Ну, подивимося, що з цього вийде. На кінець декілька цікавих фактів про компанію. Популярна серія Assassin's Creed спочатку мала бути продовженням Prince of Persia, але в процесі розробки все пішло настільки у бік, що було ухвалено рішення створити окрему гру, яка стала франшизою. Вбивство кожної з цілей в Assassin's Creed відбувається рівно того ж року, коли ця особа померла в реальній історії. Ubisoft часто використовує реальних людей, включаючи знаменитих акторів, щоб максимально точно передати емоції персонажів у своїх іграх. Від себе додам, що Джанкарло Еспозито чудовий маркетинг, але який від того сенс, коли ми бачимо його декілька разів за всю гру? Компанія Ubisoft іноді розміщує прізвиська гравців з форумів у своїх світах, наприклад, так зроблено у The Division. А також за їхніми іграми знімають фільми та пишуть книги. Додам, що компанія насичує ринок постійними релізами, які відверто поганими назвати язик не повертається. Але подібність з року в рік вигорає, тож чекаємо нових змін і звершень, шановні Ubisoft.
На цьому в мене все. Пишіть, що вам відомо про Ubisoft в коментарях. Загалом підтримуйте канал підпискою з дзвіночком, якщо відео вам сподобалося. Також не забувайте про вподобайки, Patreon та разові донати. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.